Я метелик, я чудовий, так різнокольоровий. Я літаю, я кружляю, всі новини в лісі знаю. Подивіться ви на мене, тут червоний, там зелений. Я насправді причудовий, так різнокольоровий. Я літаю, я кружляю, всі новини в лісі знаю. Не за горами високими, не за морями глибокими, а поблизу лісу у лузі зустрілися двоє друзів, зайченя лапченя та їжачок провідничок.
Їжачку, та годі тобі свого носу в той журнал пхати. Не набридло? Гайда краще до лісового озера, там пограємо. Але ж нам на завтра загадали оповідання прочитати. Да й назва цікава. Вогонь нам друг чи ворог? Я хочу дізнатися про це. Ех ти, тихтіку, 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 слухай, слухай мене, і будеш розумним. По дорозі до лісового озера розпитаємо дорослих звірів і дізнаємося, ворог чи друг той вогонь. Ну, гаразд, то мов.
Краще танцю, плескай, тупай, ля-ля-ля-ля-ля. Квітка наша не знайти, ля-ля-ля-ля-ля. Тільки плескай, тільки тупай. Раз, два, три і раз, два, три, ля-ля-ля-ля-ля. Тільки плескай, тільки тупай. Раз, два, три і раз, два, три, ля-ля-ля-ля-ля. Ми танцюємо, плескай, тупай, ля-ля-ля-ля-ля. Вранці, вдень, увечері, ля-ля-ля-ля-ля. Тільки плескай, тільки тупай. Раз, два, три і раз, два, три, ля-ля-ля-ля-ля. Тільки плескай, тільки тупай. Раз, два, три і раз, два, три, ля-ля-ля-ля-ля.
Я колюча і затіха, маю цілу косу, носик мій гостренький, сама я кругленька. Любити молоко, губико свіженьке. За зобом, почу зобом, у коморі під диком. Маю три кольочки, сушених грибочків. Маю три кольочки, сушених грибочків.
Я його буду. Мамо, ну мамо, не мені. Ну, бачиш, не сказала. Спробуй ще. Мамо, ну мамо, гона, друг чи ворог, ти знаєш? Ну, звичайно, друг. От я, наприклад, прийшла додому, запалила город і готую на плиті смачний обід. Все, як ти любиш, малесенький. От хлібинку кинула, от помидорчик кинула, от мукинку, от Цибулинку. І капустку. І капустку.
А якби?
А якби вогонь не горів, довелось тобі сирим їсти. Пам'ятай, що школі покостуєш. Ну, бачиш, як просто. Друг, вже дізналися. А давай ще когось питаємо. Ну, як знаєш. А ось і той хтось.
Ось і я. Привіт усім, привіт! Кажуть, десь гостина має бути. Добре пригощусь, ще й повеселюсь, з'їм м'ясне стегнятко на обід. Пишний хвіст, йому немає пари, має модну шубку і окуляри. Всім я підморгну, хитро обману, бо такий увесь наш рід. Ой, їжачок, а який гарнесенький. А чи ти знаєш, хто я?
Знаю, а у тебе діти пізнали.
А я їм зараз загадку загадаю. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а як звуть її?
Лисиця.
Молодці. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а як звуть її?
Лисиця.
Лисиця. Молодці. А про що це ти От бачиш, їжачок, всі мене знають, всі мене люблять.
От бачиш, їжачку?
А про що це ти питав?
Лисичка, сестричка, пухнастий хвостик, а ти знаєш вогонь друг що вовк, ти знаєш?
Ну, звичайно, друг, взимку я топитиму піч ось цими дрівцями і сидитиму в теплі. Приходь до мене в гості.
І ти, малий, приходь, не бійся, я добра лисичка.
Знати знаю, що ж переживає. Ходімо, зайчику, і ще й білочку спитаємо. Її дело згори все видно, нехай вона нам своє скаже.
Ще зустрінемось, зайчику.
Ай-яй-яй. Ой, лишенько, горить білічина хатка, тут більченята коль сирниками бавилися і таке накоїли. Їжачок рятує малих і виводить на двір, а мені наказав викликати пожежника. Та я ж ще не прочитав на завтра оповідання і не знаю, який номер слід набирати.
Друзі, допоможемо зайченяті, який номер слід в разі пожежі набирати?
0, 1, 100.
Так.
Алло! Пожежники бобри, негайно приїздіть сюди. Куди? Пожежа, горимо.
Де?
Такого не було у лісі ще ніколи.
Та куди?
Та куди їхати? Тут більченята в полі.
Друзі, а чи все як слід зробила зайченя? Ні, вона не назвала адреси, пожежники не знатимуть, куди їхати. Алло, пожежники бобри в лісі, вулиця Соснова, 8.
Пожежа
Записую.
Горить більчина хатка біля озера.
Виїжджаємо.
Ми пожежники сміливі.
Ми пожежники сміливі.
Ми пожежники бобри.
Ми пожежники були.
Не шкодуємо води.
Не шкодуємо води.
Гасимо пожежі.
Гасимо пожежу.
Раз, два, три. Всі повинні пам'ятати,
Всі повинні пам'ятати,
що з вогнем не можна грати.
що з вогнем не можна грати.
Правило найперше. Пісню починай. Ми пожежники.
Ми пожежники сміливі,
ми бобри, ми бобри, ми відважні, сміливі, раз, два, три.
Раз, два, три, Маємо ми
каски, на обличчях маски
і товстенькі щоб не
рукавиці, боляче нам бити.
І з вогнем,
І з вогнем.
Ми пожежники сміливі,
Ми бобри, ми бобри, ми відважні, сміливі, раз, два, три.
раз, два, три, Піною
Ласко
Ми вогонь
Ми вогонь
не
не робити, ми виходимо, та не холодить. Цей вогонь, цей вогонь.
Стоять.
Рівняйсь, струнко, на вогонь повернись.
Раз, два, раз, два. Не боятися.
Не боятись, не лякатись кроком. Я еще не еду. Рівняйсь, я знаю. Ворон працював у білки в печі, варив їй куліс, випікав калачі. Вона щоранку своїх руденьких, маленьких своїх білченят.
А знаєте, від до вуха теплова лишається, тому одна дітлова ми будемо слухняні, синок запевняв, куди ще найменше біжить за
Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький кусками сіски, а й звук, як у мами моєї гори, і ось уже дим потягнуть до гори. Вогонь не здавався, пручався, шипів, сердитий вогонь погасать не хотів.
Не дуже.
Не дуже він любить сидіти в печі, варити куліс і пекти калачі. Пожежу згасили, живі малюки, і я вам кажу, не беріть сірники.
І я вам кажу,
Пам'ятайте завжди, та схой вогнем та прийде до біди.
Діти.
Діти добре мають знати правила проти пожежі.
І з вогнем не пустувати.
І вогнем не пустувати, будьте обережні.
Діти добре мають.
Добре мають знати правила проти пожежі, і з вогнем не пустувати, будьте обережні. І добре мають знати правила проти пожежі, і з вогнем не пустувати, будьте обережні. І з вогнем не пустувати, будьте обережні.
І сьогодні для вас виступали у виставі про пожежу. Бобер Снігур Тихон, аплодисменти. Тихенько кланяється. Тихо кланяється. Їжачок маленький, Нечитайло Оленка. Мама їжачиха Аня Фокіна. Зайченятко Левченко Ліза. Лисичка Іванова Полінка. Метелик Судіна Саша. Дебютувала сьогодні у виставі Маша Сухомлин Бобер. І головний бобер Ілюша Кропачов. Ну і можна було би, звичайно, все вже тут і закінчити,
Зупинись.
якби ми не мусили когось гукати. Нам треба когось гукати, дорогі батьки?
Да.
А батьки мені що скажуть, треба когось гукати?
Да.
Ви впевнені?
Да.
Добре, тоді ми почнемо з вами кого-небудь гукати. А кого ми будемо гукати, дітки?
Зайчика.
Впевнені, зайчика. Отакого? Ідіть сюди. Отакого?
Ні.
А якого?
Не такого.
Іншого? Не такого?
Не живого игрушку.
Игрушечного? І що ти думаєш, зайчик игрушечный, що? І що ти хочеш від зайчика іграшкового? Ну розкажи нам, що ти хочеш?
Я хочу соки
Сок і Барні, боже, діти. <laughs> Скромняйки. А ти що хочеш від зайчика іграшкового?
Принцессу и яблочко.
Яблучко і принцесу, тут все багато. А ти що хочеш, скажи мені, щоб тобі приніс зайчик іграшковий?
А я хочу
Кого?
Бен.
Бентлі.
Молодец.
Так, а ну Саша, а ну кажи, ти як думаєш, що принесе тобі зайчик? Ну так я подумати. Ну, скажімо, такого метелика, як ти. Добре, а ну Поліночка, а ну кажи.
Я хочу краски для рисования, потому что я люблю рисовать.
Ну, спасибі, моя кохана, ти мені збираєш все. Добре? Так, Аню запитаємо. Ну скажи, їжачиха моя золота, що ти хочеш, щоб тобі зайка приніс? Игрушки. Хорошо. А Оленочка?
Хочу, чтобы мне зайчик подарил
Чего?
ежика настоящий.
Настоящего ежика, понятно, родители? Кажи.
А я
Сок з кіндер-сюрпризом. Добре, так ми ці замовлення до зайчика з вами відійшлемо до Діда Мороза, добре? Бо зайчик все ж таки зайчик. А ви тут на Бентлі. Дід Мороз Бентлі, добре? А ми поки що погукаємо зайчика. Цікаво, що він нам принесе? Ну давайте, як будемо гукати?
Зайчику!
Гукайте.
Зайчику!
Ой, не прийде зайчик. Слабенько.
Зайчику!
А ну голосно.
Зайчику!
А ну давайте.
Що там трапилося? Я тут. Ай, ой, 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 ой.
Ха-ха, от.
Я тут спав, спав, а ви мене розбудили. Що трапилося?
Зайчик, ти, мабуть, все проспав. Тоді ти виставу зіграли.
Я проспав.
І ти був у головній ролі.
Ой! А я думав, це сон.
Та ні.
А це була вистава. Про їжачків, про лисичку, про за... Це що, була вистава?
А ти думав сон?
Я думав, сон.
Та ні, це ж таки була вистава.
Ну, треба ж оце отак, отака вистава була. Та де аплодисменти, щось я не чую. Ні-ні-ні-ні-ні. Я приготував тут маленькі подаруночки, але я сказав, що буду тільки їх дарувати тоді, коли буду чути «Браво!»
Ой, зайка, давай. Ой, дякуємо тобі, зайчику. Дякуємо тобі, зайчику. Дякуємо. Пока-пока.